Обідають трактористи. Чим ти обідаєш? Гречка, ковбаска, огірок і булка з водою. Обід?
Ми тобі трохи обірвали поріж, там чуть-чуть осталось.
Спасибо. Це ти фрезуєш, синочок?
А?
Фрезуєш город?
Да. Два буде.
У нашого тракториста обід на природі. Саме добріше завжди на вулиці їсти. Ось фрезує знов город, щоб не йшла трава, не росла плоскуха. Хмари гарні.
Іди. Іди давай.
Смачного.
Іди.
Смачного, тракторист. <laughs> Мій маленький тракторист.
Іди.
Випив?
Ня! Оп!
Папа випив. От маленький пікнік получився у нас під шовковицею.
Да.
А світла й немає.
Папа бачить.
Вже відро в мене повне порічок. Так, всім доброго дня. Іду м'яту нарву. Будемо зараз закривати компот із порічкою. Порічка, м'ята і ця малина. Угу. Так, і не вирву. Ой, яка вона пахуча. Ця із корнем вирвалась.
Це чашка що пить?
Да. Так, зараз намиваємо порічки. Флокса як гарно цвіте. Я вже вам надоїла, мабуть, з цією флоксою. Петька побіг.
Ось всі коти на місці. Ну, що ти робиш? Якби на кота. Не добре ця? Це отую чорну треба. Сказали, не тую м'яту зірвала. Зараз йду по другу. Ну, пішла шукати. Так, сказали, треба другу. Ось цю. А я її недавно зірвала, посушила. Зараз щось знайдемо. Треба ще її відсадити на друге місце і хай росте. Ну, може, досить. О, дивіться. А рози з кожним днем все краще і краще відкриваються. А тут гляньте. Ну хіба ж не краса? Скільки флокси. Десь уже темно-темно-фіолетова відкрилась. Як запаслися удвох. Де однаковий окрас мають. Так, а я йду ще назбираю чорної малини, щоб додати до компоту. В декілька банок додамо червоної, а в декілька чорної. Чорна ця дуже гарний колір додає.
І тут порічка є.
І тут порічка є, тільки вона ще зелена. Вже курі стоять, хочуть заходити. Зараз качок закриємо. Давай, заходьте. Не випускаю, бо вони такі вредні. Ось накосили споришу і хай їдять. Зараз посадять, поки посідають сюди курі, а потім випустимо всіх. Заходь, давай. Давай, давай, давай. Що ви, малявки?
Зараз відкриємо, бо вже хочуть зайти. Ось такі баночки понаповняли ми: порічка, малина і м'ята. Порічки ми просто перемили гарненько, ці стебельця оті не обривали. Тому що це дуже довга музика, вони не відчуваються, гіркоти ніякої не дають. Ось такі гарненькі баночки. Деякі з чорною малиною, а деякі баночки з червоною малиною. Дивіться, яка краса.
Не описуємо.
А?
Не описуємо.
Ага. Кришки ми залили кип'яченою водою. Мамка готує сироп.
І трошки кислоти. Ну, я вару сироп, так я пробую.
На кожну банку вона готує сироп на розрахунок, з розрахунком того, що стакан цукру на бутильок трьохлітровий.
Стакан сахару.
І лимонна кислота за смаком. Вон сьорбає, не буду її показувати, бо сьорбає. <laughs> Ось такий
Щоб трошки чуть було кислоти, небагато, так чуть-чуть.
сироп готується.
Це так. На глаз кину. Такий ось такий буде.
І зараз зальємо банки, закатаємо і під одіяло.
Зальємо і вкутаємо. Все, оце хороше, яке буде, таке буде. Закриватися.
Ну такі ж вони оце гарні в банці. Зараз покажу на вулиці. А тут ще й порічка, і жовтенька, і красненька, і зелененьке, і ну гляньте.
Покажи.
Ну краса. Вечірня процедура для квітів, поливаємо. Так, де сильно мокра земелька, то там ніхто поливати не буде. Тікай, Мурчик, бо наступлю, мені ж не видно ззаді. Мурчик, всі коти в дворі. Чорного нема десь. Все, немає гірчиці. Хлопці сьогодні профрезували. Город гарнесенький. Нема ніяких бур'янів, лише наші грядки. Сьогодні попрацювали гарно на городі.
Сонечко сідає, небо яке гарне. Тихо, тихо. І деревця ніде не колишнеться, немає вітру. Лише собаки десь гавкають. Сонечко як сідає. Умивається рижий котик на ніч, спадки буде лягати. Щоб чистесенький був, гарнесенький. Рижуля. На пеньочку так заліз, сидиш гарненько. Артем на батуті дуріє. А навіщо ти туди заперте одіяло?
Воно там було, мама, подиви, диви, диви. Дивись, дивись, дивись. Все для вас, подписчики!
Не балуйся. Чорнобривці вже, бачите, зацвіли гарні які. Треба висадити, бо їх тут дуже густо, щоб не заглушили мені калачика. Калачики цвітуть, треба вже обрізати. Ось бегонії ті, що понасаджувала мої. Тут калачики цвітуть. Посадила розочку під бутилку. Гриб хтось звалив. Не поставлю, ані.
Алло, алло, алло. Алло, алло, алло. Завтра я покажу свій улов з риби. А, Л,
Артем наливає з вечора водички курям і уткам.
Дивіться, компотик вже наш готовий. Ніч стояв під кожухами, ну ще гарячий.
І постоїть це ось темний. Гарячий хай ще стоїть.
Дивіться, яка різниця чорної малини і червоної. Колір, бачите, який компот має? Ну, ще, коли будемо виносити у погреб, то я вам покажу ще на вулиці. Бо він ще дуже гарячий.
Ну, і буде добріший на вкус оцей.
Ну, тому що чорна малина набагато добріша.
Угу.
А ти ще нарвала цю, що не дуже солодка. Вона велика, але не дуже солодка.
Ну, а куди її? Вон викидай.
Ні, в компот гарно буде.
Зато бистро рвать її. Шук-шук і нарвала.
Ну да, ось теж чорна.
Ага.
Там червона. Все, так закривай.
Давай, закривай.
Хай ще постоїть під кожухами. І пізніше трошки винесемо.
Да, хай. І наново будемо закривати.
Ось такий компот. Вже витягли з-під шуби. Дивіться, наскільки чорніший компот із чорною малиною. Цей світліший, а цей гарний. Темний, темний. Оце вже в нас почалася гаряча пора. Не то, що гаряча, пекельна пора. З цими закрутками ще хуже, чим городи сапать. В таку жару. Кришки які, да? Гарні. І кожного року я підписую, якого року ми його консервували. Тому що буває компоти, чи ну, люба консервація залишається, то не знаєш, в якому році консервував то. Глянув на кришку і стоїть дата. Не хочеться переводити такі гарні кришки, але нічого не поробиш. Все. Сьогодні буде наступна партія.